Вітаю, друзі! З вами Світлана. Сьогодні хочу показати троянди першорічки, які вже зацвіли у мене. Перед вами флорибунда Твайлайт Зоун. Ця трояндочка, цю троянду я садила восени. Це мій саджанець. В минулому році я брала черенки і Twilight Zone, і Minerva, ну, вийшло десь до десяти штук саджанців. По одному залишила собі. Ну, а осінню посадила собі в маточники по кущику. Минулого разу у відео, де я знімала перші квіти цієї троянди. Зараз вона вже зацвіла у суцвітті. Ось квіточка перша. Вона стояла, мабуть, ну, днів шість вона цвіла. І ось, бачите, зажата вона іншими квітами і просто висохла. Отак її прибрати. Вже гарна. Колір дуже гарний цієї троянди, а аромат ще кращий. Вона в собі поєднала і колір, і прекрасний аромат. Поки що троянда в мене невисока, перший рік, сантиметрів сорок висотою, ну в ширину, бачите, вона так пішла трошки. Буде нарощувати кущик, рости. Дуже задоволена цією трояндою. Twilight Zone. Є у мене тут ще одна трояндочка Cherry O, чайно-гібридна. Подивіться, яка у неї здорова квітка. Аромат у неї слабий, такий легенький аромат, але є. Вона довго стояла в бутоні, не знаю, мабуть, до двох тижнів розкривалася, поступово, потихеньку розкрилася ось в таку зефірку. Я вже там трошки, мабуть, і серединку покажу. Це вона вже починає, я так думаю, потрошку відцвітати, але тримає гарно. Такий квітка така набита, пружні пелюстки не сипляться. Зрізочна троянда, насичено рожевий колір чистий, трішки і підкладочка теж у неї рожева. Гарна троянда. Я її собі придбала, щоб розвести цей сорт, ну і для себе. Так що буду її вирощувати це літо, ну а потім зріжу черенок і розведу собі цю трояндочку. Думаю, достойна троянда, сподобається покупцям, трояндарям. Гарна.
Так, а це Мінерва. Перша квітка була гарна, вона її витримала і сонце, і все. Суцвіття щось мені не подобаються зовсім. Підпікаються. Не встигла вона розкрити квітку, вона вже підпеклася, висить як ганчірочка і щось, ну, не розумію. Хоча влітку минулого року саджанці відкрите поле, сонце, я її дивилася, чудово витримувала і сонце, і вітер. А тут на клумбі щось їй не так. Ну, буду дивитись. Може, це ще першорічка вона, посаджена з осені. Ну, якось така вона. От по, по самому кущику гарно пішла рости, все з нею добре. А самі квіти, ну, не, не пойму я, що з нею таке. Ну, тільки розпускається і отаке ось. Ну, нічого, дамо їй шанс. Думаю, вона виправдає себе. Ароматна, гарна. Подивимося, що буде далі. Хоча ж, повторюся, в полі, в саджанці вела себе чудово, не пеклася, тримала квітку гарно. Будемо спостерігати за нею. Так, чайно-гібридна троянда Мішель Друкер. Посадка осіння. Кущик невисокий, сантиметрів тридцять, мабуть. Дивлюся сортність, бо теж придбала цей сорт, щоб розвести собі. Сподобалась вона мені квіткою такою гарною. Колір дуже цікавий. Серединка кава з молоком, края розмиті рожеві. Ну, чудова. Укладочка пелюстків класична, гарна, висока серединка, центр у неї. Ну, чудова троянда. Мені сподобалась. Буду її в цьому році прививати, зрізати череночки і робити цю трояндочку. Ще зацвіла чайно-гібридна троянда Маріанджела Мілатто. Італійка, названа в честь актриси Маріанджели Мілатто. Вона у мене на цьому місці росте перше літо, а так саджанцю вже три роки. Росла в іншому місці, осінню пересадила. Я таке люблю з місця на місце тягати ті троянди, але приживаються і ростуть, все добре з ними. Так, що я можу сказати по цій троянді? Кущик гарно наростає, Воно і пагони молоді пішли, і квітка, квітка дуже здорова. Колір такий не чисто білий, а якийсь кремово-білий, трошки віддає таким кремово-білий колір. Дуже гарний аромат у неї. Вона дуже пахуча. От така в неї чаша. Вона, як то називаються, старовинні троянди, форма троянди. Отака велика чаша ароматна. Зимувала без укриття. Я минулу зиму якось навіть не обгортала троянди, зима була тепла, а потім як морозило, то випав сніг. То все якось пройшло благополучно. Всі троянди зими вийшли добре, не попідмерзали. Так, ще раз, Маріанджела Мілатто. На осінь вона вже є, тому що вона росла в іншому місці, я брала черенок, вже робила цю троянду. Ну, а на цьому місці вона з осені тут так вискочила вже в мене. І вже, думаю, на постійному місці це вона буде. Знову показую троянду Кардинал де Ришельє. Показувала в одному з попередніх відео. Це троянда одноразового цвітіння, вона раз цвіте на літо. Сподобалась мені своїм кольором. Все думала, з чим її порівняти, її колір. Ну і згадала, якось вона мені нагадує більше е, стиглі ягоди бузини. Оце отакий у неї колір і світла серединка. І світлою серединочкою, трохи висвітленою. Цвіте суцвіттями. Кущик гарно наростає. Також осіння посадка цього кущика. Зимував добре. Ну, поки що дивлюся, то все мені подобається. І як нарощує кущик, і як цвіте. Квіти невеличкі, десь п'ять сантиметрів шість в діаметрі, але в суцвіттях і такого темного гарного кольору. Ну, думаю, буду її теж зроблю. Буду робити її. Думаю, вона знайде своїх прихильників, ця трояндочка.
Буду її робити. Поряд тільки починає розпускатись Мері Енн. Це також мій саджанець. Залишила собі один, посадила в маточник. Собі залишаю завжди, як то кажуть, саджанці людям не запропонуєш, викинути шкода. Ну, маленькі, ті, що як не кондиція, як то кажуть. Бідосі маленькі. Ну, з таких бідосів у мене виростають гарні кущі. Не хвалюсь, але воно так і є. Покажу вам іще декілька таких маніпусік, яких я садила собі, які гарно ростуть. Так, Маріан ще жде свого часу, покажу її пізніше, як зацвіте повністю. Ось у мене тут Чандос Б'юті на бутонах стоїть красуня. Ще не розпустилась повністю, не зацвіла. Покажу пізніше. Поряд знову ж таки Луїза де Маріяк. Ось така гарненька. Це подружка Мері Енн по саджанцям, що теж маніпусінький саджанець собі садила. Ну, росте й цвіте. Красунька. Поверну її в каталог, в асортимент. Подобається ця троянда. Це ось трояндочка Ізі даз іт осінньої посадки. Вона в мене ще невеличка, десь тридцять сантиметрів висоту. Така гарнюсінька, колір такий гарний в неї. І оці різні пелюсточки на краях. Ну, така вона мила. Переливи кольора від абрикоси, персик, рожевий такий, як ото стиглий персик з абрикосом, щось таке по кольору. Гарненька. Також придбала її, щоб собі розмножити, завести в асортимент цю троянду. Так. Ще є першорічки у мене, але вони ще не цвітуть. Як зацвітуть, то буду знімати і показувати. І не тільки першорічки, а й інші троянди. Дякую вам за увагу. На все добре. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду рада вам відповідати. На все добре.